Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге травня і покажу сорт Мурано і сорт Кабріло, яку я садив. Це у нас Мурано, вже потрошки приживається. Ось такі кущики. Там вже точка росту зелена. Ось так виглядає Мурано. Це у нас реми. Тут вже є точка росту. Тут вже є точка росту. Цей листочок ми старий обриваємо. Цей теж можна обривати. І залишаємо точку росту. Ось таке листя я обриваю. Ось так я залишаю. Тут у нас кабріло. Посадка є на відео, коли я садив. Сьогодні двадцять друге травня. Так вона виглядає. Тут вже є цвіт. Це в нас старий цвіт, ми його обриваємо. Це вже був цвіт. Ось такий стан полуниці на двадцять друге травня. Далі буду відео записувати. Кому цікаво, підписуйтесь. Далі все покажу.
Тут у нас сорок сім кущиків. І мурану тридцять три. Далі буде.